Розглянемо заповнення нової форми податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Для коректного заповнення даного звіту в елементі довідника ділянки мають бути заповнені нові реквізити, такі як код КАТОТТГ, податкова інспекція та вид права на землю. Даний реквізит «Вид права на землю» заповнюється лише для ділянок державної або комунальної власності. Для швидкого заповнення даних реквізитів слід скористуватися обробкою заповнення відомостей по земельним ділянкам, яка знаходиться в підсистемі «Оренда землі». Як працює обробка, описано більш детально в попередньому відеоуроці, що вже опублікований на нашому офіційному сайті. Отже, переходимо до заповнення самої декларації. Звіти, регламентовані звіти вбудовані. Створюємо звіт та переходимо до параметрів заповнення. В параметрах заповнення вказуємо дату та переходимо до заповнення наступних реквізитів. Якщо ділянки підприємства відносяться до декількох територіальних одиниць, то підприємство має подати звіт окремо по кожному КАТОТТГ та в цілому по підприємству за місцем реєстрації. Отже, в такому випадку ми вказуємо код КАТОТТГ та контролюючий орган. Також можна встановити відбір по району та контрагентам. За відсутності коду КАТОТТГ звіт заповнюється даними по всім земельним ділянкам підприємства. Прапорець «Коригувати площу» проставляється у випадку відображення в інформаційній базі володіння однієї ділянки кількома пайщиками. За необхідності проставляємо прапорці «Нормативна оцінка з реєстру» та використовувати дату реєстрації. Хотілося б зазначити, що декларація заповнюється даними лише по тих ділянках, в полі яких вказано призначення земель, вид поля. Це рілля, сіножаті, пасовища, багаторічні насадження або землі водного фонду. Отже, переходимо до заповнення декларації.
Як бачимо, податковий розрахунок самої декларації у нас заповнився. Хотілося б звернути увагу, що ставка податку, це колоночка п'ять, в декларації залежить від встановленого в полі виду поля та виду території. Далі переходимо до додатку один. Як бачимо, додаток один у нас також заповнився. В новій формі декларації в додатку один код регіону, стовпчик дев'ять, підтягується в будь-якому випадку з податкового органу, що вказано в ділянці. Але в параметрах заповнення звіту податкову необхідно встановити обов'язково, адже саме ця податкова потрапить до шапки декларації в рядок вісім. Найменування контролюючого органу за місцем розташування земельної ділянки, до якого подається декларація. Що стосується додатку три. Додаток три також у нас заповнився автоматично. Даний додаток заповнюється даними за дві тисячі двадцять другий рік, оскільки мінімальне податкове зобов'язання розраховується за дві тисячі двадцять другий рік. Щодо заповнення колонки дванадцять додатку три, то двадцять відсотків витрат на сплату орендної плати земельних ділянок розраховуються лише для ділянок державної або комунальної власності, в яких вид права на землю вказано оренда. Наразі все. Дякую за увагу.